Шановні колеги, моя участь у виборах ректора – це передусім можливість запропонувати вам новий шлях розвитку університету. Йдеться передусім про оптимізацію механізмів управління навчальним закладом. Ми пропонуємо децентралізацію вузу, децентралізацію управління шляхом створення наукової ради і розширення складу вченої ради. Наукова рада зосередить в своєму складі кращих представників професорсько-викладацького складу, які визначать пріоритетні напрямки науки нашого університету, які будуть відповідно фінансово забезпечені. Що ж до розширення складу вченої ради, то вона доповниться представниками структурних підрозділів, кафедр, які ви оберете і делегуєте до колегіального органу. Одне з пріоритетних завдань нашої роботи є акумуляція сил для підняття рейтингу навчального закладу. Задля цього ми повинні стрімко активізувати наукову роботу. Ми передбачаємо фінансове стимулювання тих викладачів, які друкуватимуть свої наукові доробки у тих наукових виданнях, які формують імідж університету. Навчальний заклад візьме на себе зобов'язання друкувати наукові і навчально-методичні посібники, монографії, які будуть написані вами, реалізовувати їх у створеному в університеті кіоску, компенсувати вартість витрат, а інші кошти спрямовувати на преміювання, на забезпечення вам гонорарів. Стрімкий розвиток громадянського суспільства в Україні спонукає нас до діалогу з його представниками. Університет повинен відкритися органам місцевого самоврядування, діалогу з ним, громадським організаціям, політичним партіям. Ми впевнені, що ця відкритість сприятиме покращенню бренду університету. Ми повинні забезпечити використання сучасних ай ті-технологій у вступній кампанії, що бачиться нам одним з елементів відкритості і готовності навчального закладу до діалогу з громадянським суспільством.